Ви пара?
Так.
Е, так.
Ні.
Ми чоловік і дружина.
О, як ви познайомилися?
На роботі.
На роботі.
А коли це було?
Боже, років сім, мабуть, тому.
Шість. А ось сім. Як вона скаже, так і буде.
Коли побачилися, яке було ваше перше враження одне від одного?
В неї дуже гарна задня частина. Це перше, що на що я звернув увагу, це те, чому ми почали зустрічатись.
Плечі, мабуть. На кухні я його побачила.
За що любите одне одного найбільше?
Почуття гумору, за доброту, за... Та просто люблю.
За підтримку і за те, що терпить.
За підтримку.
Що не подобається в чоловікові?
Там немає такого.
А ні, я знаю. Я багато говорю.
А, да, да, да.
Серйозно, вам що не подобається?
Вона мало говорить.
Через скільки часу після першої зустрічі ви зробили пропозиції?
Більше.
Мі- Від двох до чотирьох років. Я не пам'ятаю точно, вона теж не пам'ятає, як ви бачите, тому я.
Це ваша була ініціатива одружитися чи ваша?
Її швидше.
Да, да. Спільно, мабуть.
Це була її ініціатива, так, так.
Ну, ладно, я, на- я натиснула.
Чим ви займаєтеся зараз? Ким працюєте?
Маркетолог.
Я не можу сказати.
Окей. Скільки витрачаєте на родину щомісяця, на життя в Києві?
Цього місяця двісті п'ятдесят тисяч гривень виходить на витрати.
На двох.
На двох, так.
На що найбільше йде?
<laughs> Цього місяця на подарунки. У нас чотири дні народження, одне весілля, і ще й в батька п'ятдесят років, шістдесят. У нас дуже велика частина з цього займають подарунки друзям і близьким, і батькам.
Що ви нашим людям побажаєте, нашій молоді, яка шукає себе і хоче заробляти так само?
Не лінуватися
Треба завжди шукати причини, чому так, а не причини, чому ні. Все решта прийде.
і бути позитивним.